Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Сьогодні у нас на столі от такий апарат. Ну, так як тут написано, це пускозарядний пристрій, але щось мені в його пускові здібності не дуже віриться, бо амперметр на сімдесят п'ять ампер. Це раз. Не впевнений я, що все це діло може пустити ес ге-техніку, бо ця штука, вона предназначалася для дванадцяти-двадцяти чотирьох вольт роботи. Оце так от. Значить, це дружнє фермерське господарство, для якого ми виготовляли чи ремонтували генератори. До речі, вам привіт, руки ще чисті. Це таке. Ось дивіться, оце його начинка. Скинув я кришку. Ну так, ну що. Зарядне та й зарядне. Силовий трансформатор. Два діода, це вже бачу, вже перероблялись. Діоди тут В Л п'ятдесят, по-моєму. Да, В Л п'ятдесят. Шунтик для измерительної головки. Ну і тут купа, купа перемикачів, режимів діапазонів. Е, скажу так, забігаючи наперед, нічого ще не підключав, не перевіряв, не знаю, в якому воно стані. Просто було цікаво побачити, що тут і як тут. Бо, як показує практика, в таких зарядних пристроях біда іменно, ну, саме із випрямлячами. Тут уже, видно, біда була, зробили так. Е, тепер ще один немаловажний нюанс. Ось дивіться, знайшов я на нього паспорт, мануал. От там от була отака ось схемка. До нього. Ну, давайте, сюди у нас подається двісті двадцять. Кнопка вимикач, лампочка контрольна, термозапобіжник, розташований він. Ось, оце ось він на обмотці, на вторичці. Отак. І пішли відводи, відводи всі ці перемикачі. Значить, цей перемикач включає або запуск, або зарядка, і перемикачом перемикається діапазони, тобто напруга. Значить, дивіться, як було реалізовано тут діло з вибором напруги дванадцять двадцять чотири вольта. Тут стояв повноцінний діодний міст. Мінус у нас виходить з діодного мосту через запобіжник, через амперметр виходить мінус. Плюс знімається ось двадцять чотири вольта, вихід з діодного моста. А от якщо ми візьмемо середню точку із трансформатора, це у нас буде якраз плюс дванадцять вольт. Це раз. Тепер, що було зроблено не мною, кимось.
Момент первічки опускаємо, він залишається без змін. Значить, а от по вторічки трошки попрацювали. Значить, тут примінили однополуперіодну схему випрямляча, тобто два діода з'єднані в паралель, і з середньої точки береться мінус. В такому режимі у нас працює тільки дванадцять вольт. двадцять чотири тут не буде. Ну, я не знаю, потрібно воно власнику, не потрібно. Спробуємо уточнити, може, нам що підкажуть. Тепер по поводу перерізу вторинної обмотки. Вона в діаметрі чотири міліметри. Переріз дванадцять з половиною міліметрів виходить. Але враховуючи те, що трансформатор у нас намотаний алюмінієвим дротом, тут немає активного охолодження. Я так розумію, що ну, потужність трансформатора дебела, нема тут ніякого примусового охолодження. Ну, в довготривалому режимі не може все це діло у нас працювати. От якось так. Здрасте. От якось так. Тому зараз попробуємо десь щось вияснити, з'ясувати, що тут, як тут, ну, не, не знаю, не можу знати. Тут у них болячка на оцих ось ножових клемках з'єднання. Бачите, обичні автомобільні ножові з'єднання. Е, місце з'єднання алюмінієвого дроту і самої клемки обично, ну, підгорає і там немає контакту, бо воно тут не паяне, а просто обжате. Ну, подивимось, продзвонимо, може, може, може щось придумаємо, пропаяємо та буде ходити. От якось так. Тому зараз спробую здобути деяку інформацію і далі включусь, розповім вам що-небудь. Так, продовжуємо. Созвонились ми із фермерським господарством, трошки прояснили обстановку, що нам потрібно зробити. В общем, нам треба в цьому пускозарядному пристрої зробити режим пуска, хоча б на дванадцять вольт. Ну, та я думаю, спробуємо, може, в нас щось і вийде. Треба, правда, знайти документацію на ці діоди, глянути, що вони там у нас в піковому режимі, який струм витримують. Ну і подивимося, думаю, щось придумаємо. Оце отак от. Значить, хочу похвастатись не в якості реклами, а так, що я обзавівся новим цифровим мультиметром, а точніше цифровими токовимірювальними кліщами постійного струму. Бо Стас з Ізмаїл Інвертор хвалився, що в нього є така річ. У нас, вибачте за грубость, також, також загорілись гімна, нам захотілося, тепер і ми маємо таку шикарну річ. Тому, Стас, тобі привіт, якщо дивишся. Отак от. Е, Просто хочу показати, похвастатися. Штучка доволі таки цікава. Ну, лично мені подобається. Раз, включив. Поки немає у нас тут щупів, ну, вимірює струм.
Змінний, постійний струм. Тобто можна заміряти все. Як тільки підключаємо щупи, до речі, щупи, ну, доволі таки непоганої якості, незважаючи на те, що сам мультиметр, бачите, він сам вибирає режим авто. Незважаючи на те, що дешевенький мультиметр, він не, недорого коштує, щось около полутора тисяч гривень в Україні у нас. Ну, отак от. І все це діло працює, бачите, щупи замикаю, він сам вибирає діапазон, що це у нас. Ще є у нас тут підсвітка. Зажимаємо, світиться і дисплейчик, тобто можна ночі попрацювати. Ну і тут, ну, вимір частоти. Так, продовжуємо, трошки відволікли сусіди тут. Деякі питання були. В общем, я ж кажу, штука класна. Сам определяє, все чітко. Можна в ручному режимі вибрати. Тут он, частота. Що у нас тут ще? Ну, прозвонка, вольти міряє, там, конденсатори, температуру показує, двадцять сім градусів, бачите, вісімдесят один градус Фаренгейта. Ну, штука класна. Якось так. Тому будемо користуватись таким приборчиком. Будемо провіряти, визванювати, що тут, де тут, куди тут, як тут. От якось так. Тому зараз визванюю, дивлюся, що як, буде щось цікаве, включусь. Так, шановні, в общем, продзвонив, пропікав все це діло. Так, вроді би цепочки цілі, але не знаю, проблема отут, мабуть, у цьому ось перемикачові на режимі мінімум не дзвониться цеп. Може або бути перемикач, або ось тут у цьому місці може бути поганий контакт. Ну, зараз будемо дивитися і пробувати щось з цим ділом зробити. Так, значить, дивіться, шановні, розкидав я кнопочку. Це в такому вона печальному состоянии, в такому печальному стані. Бачите, які контакти. Тому ми зараз все це діло чистимо, поки вона не спалена. Контакти тут так, ну, є тут контакти. Лучше, ніж, ніж я бачив, але все це діло треба почистити і зробити, щоб було все дуже красиво. От якось так. Тут навіть воно видно, є підгорівший контакт. Там, ну, поганенько видно, але видно, є там підгорівший. Ну, то, скажімо так, все це діло чистимо, мажемо, збираємо, і цей тумблерок, перемикач нам ще трошки послужить. Тому я працюю, далі включусь. Так, продовжуємо. В общем, кнопочка наша почищена, контакти почищені. Була у мене в закромах віднайдена ще одна кнопочка на режим вімкнення пуску. Така сама, по струму теж також. Десь туди. Зараз спробуємо подивитись, що вони тут пишуть у нас. Так.
шістнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. Тут так само, тут п'ятнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. Ну, я думаю, хватить нам її по потужності. Вона чуть-чуть може відрізняється, але, але не суттєво. Типу розмір у неї такий самий. Взагалі було б непогано поставити отакі кнопки тридцять амперні. Але треба різати корпус, там багато дірок тоді буде. Мені цього робити не хочеться. Бо щось типу такого. Ну, не хочеться мені різати. Воно все там гарно виглядає. От якось так. Тому зараз все це діло збираємо і будемо дивитись, що, що в нас вийде. Так, в общем, кнопочка встановлена. Зробили отаку перемичечку два з половиною квадрата. Ну, те, що треба. Отакі два наконечничка, бо силіконових немає в мене. А такі фішечки в мене є. Ну та що, зараз підкинемо, подивимось, що він нам заспіває. Так, шановні, все зібрав, підкинув м, наш мультиметр, тестер. Називайте як хочете, до клем. І, значить, вмикаємо. Що він у нас показує? одинадцять і три вольта. Це у нас стоїть режим мінімум. А ні, мінімум оце ось десять і вісім. Це друге положення у нас одинадцять і три на мінімум. Так, ставимо буст дванадцять і п'ять. От якось так. Так, перемикаємо все це діло. Вмикаємо режим пуска. чотирнадцять і дев'ять вольта. Отлично. Я думаю, для пускового буде саме те, те, що потрібно. Ну, хочеться, звісно, спробувати його нагрузити чим-небудь і подивитись, що він нам покаже під навантаженням. Зараз, якщо десь щось знайду, то спробую показати вам. Так, шановні, в общем, підкинув ось така ось спіралька в мене є. Також підігнав один хороший знайомий. Валера, тобі привіт грязними руками. Знаю, що ти дивишся. Бач, пригодилася ця штука. Ми тепер не хуже від Стаса. Але стенда нема, але він нам не потрібен. У нас є оця шикарна річ. Значить, дивіться. На зарядному у нас стоїть все по мінімуму. Накидаємо, дивимось при мінімумі, який ток можемо зняти. двадцять сім ампер. Так. Вмикаємо режим пуска. тридцять сім ампер в режимі пуска. Ну, я думаю, якщо Торкнути десь тут і п'ятдесят, і сто може бути. Ну, скажімо так, це все діло пагубно буде впливати на всю цю шикарну річ. Тому якось так. В общем, свої заявлені сорок ампер він держить. Він держить. Для режиму зарядки буде, буде саме те, буде отак. Ну, а режим пуска тут можна використовувати, але, ну, в кратчайші терміни, скажімо так, щоб не перегрівати алюмінієву обмотку, щоб їй не поплохело. Тому от якось так. Ще тут трошки проведемо роботи. Оце ось закріпимо, щоб це все у нас не бовталось. Візьмемо ізоляційну якусь підставку, щось там, стеклотекстиліт чи щось таке. Закріпимо, щоб все було класно. Ну і тут на оцих ось байонетних розйомах поробимо клемки, тому що ізолента тут не просто так накручена. Зробимо, щоб власник був щасливий, довольний, і вона йому ще прослужила не один десяток років. Тому на цій ноті будемо з вами прощатися. Допомагайте знайомим, близьким, фермерським господарствам, всім, кому хочете, тренуйтесь, експериментуйте, ремонтуйте отакі речі. Робимо так і далі буде.